Інтернет зараз нормально так зайнятий тим, що з усіх боків вилизує новинку в лиці Baldur's Gate три. Гру часто називають ледь не новим третім відьмаком, беззаперечним претендентом на гру року і гарантовано культовим тайтлом. Окрім того, що гра сама по собі шикарна і сюжетом, і геймплеєм, і майже досконалим відтворенням правил Dungeons Dragons п'ятої редакції, гра ще й вийшла по олдскульному завершеною. Заплативши один раз, ми отримуємо повноцінну гру, яка працює, одразу має всі механіки, не замахує нас скінчиками по двадцять баксів, скринями з золотом за тридцять баксів і доповненнями з базовими механіками за п'ятдесят баксів, чим довела екстаз серед геймерів до стратосфери. Здавалось би, що могло піти не так? Насправді прилетіло звідки не чекали. Інші трипл ей розробники і видавці раптом почали нити про те, що Baldur's Gate три задає нереалістично високі стандарти для нових ар пі джі, і що гравці будуть завищувати очікування, вимагаючи чогось на рівні з цією грою. Тобто ви просто вдумайтесь, творці продуктів жаліються на те, що хтось зробив щось класне, і вони визнають, що не можуть з цим тягатись. Вони хочуть просто сидіти вісім років, випускати скінчики і заробляти бабло, випльовувати раз вісім років повноцінну нову частину гри, яку спершу анонсували одним лиш логотипом, потім збирали кілька років передзамовлення, наобіцяли золоті гори і все одно випустили багаюче гімно. Їжте, не обляпайтесь. Портал ай джі ен випустив відео, де автор навів кілька прикладів таких постів, які ви зараз бачите на екрані і можете почитати на паузі. Коли я вперше це побачив, я був просто в шоці. Такої наглядної візуалізації того, що сучасна ігрова індустрія в сраці, навіть я не очікував. Зате все вмить стало на свої місця. Забудьте про амбіції трипл ей студій. Вони самі визнають, що не збираються піднімати свої стандарти і намагатись створювати революційні нові і круті продукти. Чомусь мені здається, що в році так дві тисячі четвертому такі заяви звучали б як мінімум абсурдно, адже між студіями точилась серйозна конкурентна боротьба. Новий графон, нові технології, унікальні механіки, майже всі намагались стрибнути вище голови. Тепер, як би це клішовано не звучало, спочатку заробляємо черговому Бобі Котіку на нову вілу, а потім можемо трошки покреативити, якщо встигнемо між малюванням нудних платних карточок з підсилювачами. Інша позиція, якою намагаються заткнути гравців, які не задоволені таким станом справ, звучить так. Ігри розробляти тяжко і дорого, тож радійте тому, що ми вам даємо. Але чому мене, як споживача, має влаштовувати деградація індустрії з аргументом «ну це ж тяжко»? Відкотіть технології трошки назад, не тратьте мільйони на технологічні і графічні рішення, які і так забаговані на старті, і зосередьтесь на геймплеї та історії. Повірте мені, гравці вас зрозуміють. Та ж Baldur's Gate три не має графону рівня God of War, наприклад. Але когось це взагалі бентежить? Ні. Всі намагаються впоратись з ейфорією від гри. Відверто кажучи, я приємно вражений, що такий реліз взагалі був можливий у дві тисячі двадцять третьому році. Я дуже сподіваюся, що для більш-менш адекватних студій приклад Baldur's Gate три буде важливим маркером, на який однозначно варто звертати увагу. Відео вийшло трошки коротким, просто хотілося висказатись про всю цю ситуацію. Сподіваюсь, вам було хоч трошки цікаво. А що думаєте ви? Пишіть у коментарях і вступайте в дискусію у нашому телеграм-каналі.
Дякуємо, що дивитесь, підтримуєте, граєте хороші ігри і до зустрічі на ГеймБазі.